Метрополітен працює як укриття.
Найперше, що мені було цікаво, це допомагати З С У, чим можу допомагати. Літак не водити я не вмію, з танка стріляти я не вмію, але я вмію добре фотографувати. А якщо я можу своє, допомагати тим, що я вмію в З С У, то це, я думаю, є цікаво.
Протягом якого часу наш народ, наші Збройні сили боронять рідний край від тої нечистоти, яка в своїх думках захотіла там на їхній мові освободити чи звільнити від чогось. Не треба нас звільняти, ми вільний народ. Хочемо бути вільними завжди, проєвропейським українським народом. Пов'язуючи те, ми хочемо показати той люд тих військовослужбовців, тих працівників Збройних сил України, які двадцять чотири на сім працюють, забезпечуючи всім тим, що треба для знищення ворога. Хотілося б подякувати та висловити вдячність від командування сил логістики фотографам Сергію Каташу, Олександру Бабичу, Михайлу Лебедєву, які на волонтерських засадах створили все те, що сьогодні ми побачимо.
Портрети наших логістів. Починали з ракет для ближнього бою, закінчуємо для дальнього бою, тому що це саме ті ракети, які створюють бавовну.
Переглянув зараз виставку, я не просто вражений, я приголомшений тим, що я побачив і почув. По-перше, я уявляв, але не настільки, яку важливу роль відіграє логістика, центр, які по всій країні. І ось ці люди, ну, обличчя, їх руки, це ну, настільки виразно все передано, що зворушливо. Київське «Динамо» пишається своїми воїнами, захисниками нашої України, які хто добровольцем, хто за покликанням, інший спосіб, зараз воюють в лавах Збройних сил. І серед організаторів цієї виставки, скажу по секрету, є і працівник київського «Динамо». Тому ми не могли бути осторонь цієї події.
Цей рюкзачок – це просто як символ такий, знаєте, а є ще м'ячі, футболки, гетри, там воротарські светри і так далі. І це все буде вручено організатором виставки просто як наш жест е, київського «Динамо» до от, е, того, що люди зробили.
Знаєте, я саме таке я спостерігав в вісімдесят шостому році в Чорнобилі, коли перші місяці, коли ніхто ще не знав, що відбувається в Чорнобильській зоні, ми спостерігали стільки порядних людей, стільки людей, е, віддавали свій час, своє здоров'я в буквальному розумінні, щоб, е, подолати ту негоду. І, е, я про-, можу провести, а, паралелі. Перші місяці, е, таких серйозних випробувань для країни це йдуть захищати самі порядні, я вважаю, люди, справжні громадяни своєї країни.